Доброго дня! Я Мітюшова Ольга Олегівна, терапевт репродуктивної клініки LITA. Які аналізи потрібно здати перед плануванням вагітності? Перш за все, це загальний аналіз крові. Також варто перевірити роботу щитовидної залози. Для цього потрібно здати гормони тиреотропний гормон, Т чотири вільний та А Т П О, глюкозу, печінкові проби та ниркові проби. Якщо лікар виявить порушення якогось з цих аналізів, то він зможе вчасно рекомендувати вам подальші дії. Також зверніть увагу на рівень феритину, адже саме цей показник буде першим падати у разі виникнення анемії. А анемія може ускладнити перебіг вагітності і здоров'я майбутнього малюка. Також важливим є показник рівня загального вітаміну Д три у крові. Адже якщо ви не приймали вітамін Д три у профілактичній дозі, яка є дві тисячі міжнародних одиниць щодня зранку, тоді досить часто, на жаль, у пацієнтів виникає дефіцит. Для того, щоб його покрити, лікар буде назначати вам лікувальну дозу. Чому вітамін Д три такий важливий? По-перше, це допоможе зберегти здоров'я ваших кісток, а також це профілактика рахіту у майбутньої дитини.